Частина друга. Решето й пісок. Монтегу, сказав він сам до себе, ти таки дурний. Але що робити? Повідомити про книжки? Забути про них? Він знову розгорнув книжку. Бідна Міллі, думав він, бідний Монтег. Адже ти нічого не можеш втямити в них. Де знайти вчителя, коли змарновано стільки часу? Монтег згадав, як у парку випадково зустрів одного старого у чорному одязі, як той похапцем сховав у кишеню книжку. У розмові з незнайомцем виявилося, що він колишній викладач англійської мови, який дуже давно став безробітнім, оскільки його професія виявилася непотрібною людям. Чоловік помітно нервував, однак назвав своє ім'я – професор Фабер, і написав Монтегу адресу і номер телефону. Монтег зателефонував Фаберу і повідомив, що до його рук потрапив примірник Святого Письма, який, вочевидь, став останнім у їхніх краях. Взявши врятовану від вогню Біблію, пожежник пішов до професора, щоб вирішити, як діяти далі. Хто там? Двері повільно відчинилися. Визирнув Фабер. Він здавався дуже кволим і переляканим. Вигляд у старого такий, ніби він багато років не виходив на двір. Раптом його погляд упав на книжку під пахвою Монтега. І враз старий перемінився. Тепер він вже був не таким старезним, ані кволим. Пробачте, доводиться бути обережним. Він не зводив очей з книжки. Отже, це правда. Монтег увійшов. Фабер зачинив двері. Сідайте. Він задкував, не відриваючи погляду від книжки, наче боявся, що вона щезне, коли він хоч на мить відведе від неї очі. Ця книжка. Можна мені? Так, так, пробачте. Монтег простягнув йому книжку. Я не релігійна людина, але стільки часу минуло відтоді, як... Фабер пригортав сторінки, зупиняючись то тут, то там. Така сама, точнісінько така, якою я її пам'ятаю. Боже мій, скільки було гарних книжок, аж поки ми дозволили знищити їх. Він погортав сторінки. Пане Монтегу, перед вами боягуз. Я бачив, що робиться, знав, що буде, але нічого не робив. І коли надумали палити книжки, використовуючи для цього пожежників, я трохи поремствував і впокорився, бо ніхто не підтримав мене. Тепер скажіть мені, чого ви прийшли? Я хочу навчитися розуміти те, що читаю.
Ви безнадійний романтик, сказав Фабер. Книжки лише одне із вмістилищ, де ми зберігаємо те, що боїмося забути. В них немає чарів. Чари в тому, що вони говорять, у тому, як вони зшивають клапті Всесвіту в єдине ціле. У цієї книжки є пори, вона дихає, вона має обличчя. Ви можете закрити книжку і сказати їй «почекай». Ви її володар. Але хто вас вирве з пазурів, що хапають вас, коли ви вмикаєте телевізорну вітальню? Вона ліпить із вас що завгодно. Я можу діставати книжки. Якщо книжки справді такі цінні, чи не можна дістати друкарський верстат і надрукувати кілька примірників? Ми б... Поки вони розмовляли, над будинком мчали бомбардувальники, тримаючи курс на схід. Співрозмовники замовкли, прислухаючись до могутнього ревища реактивних двигунів, відчуваючи, як від нього все стрясається в них всередині. Потерпіть, Монтегу, наша цивілізація мчить до загибелі. Але хтось мусить бути напоготові, аби відбудувати після вибуху. Хто? Нагадувати тим, хто врятувався, що людина має й добрі риси. Та вони лише назбирають каменюк і заходяться жбурляти ними одне в одного. Йдіть додому, Монтегу. Навіщо марнувати свої останні години на те, щоб кружляти по клітці і переконувати себе, що ти не білка в колесі? Отже, вам усе байдуже? Ні, не байдуже. Я ж хворію через це. Монтегу, у вас є гроші? Ми можемо надрукувати кілька книжок і чекати, коли почнеться війна, яка зруйнує заведений порядок і дасть нам потрібний поштовх. Вони обоє дивилися на книжку, що лежала на столі. Я намагався запам'ятати, сказав Монтег, але я боюся, що Бітті розрадить мене, і я знову стану таким, як був. Оце лишень тиждень тому, поливаючи книжки гасом зі шланга, я подумав, оце весело. Старий кивнув. Той, хто не створює, мусить руйнувати. Стара, як світ, істина. Психологія неповнолітніх правопорушників. Можете ви хоч якось мені допомогти? Увечері в мене була розмова з брандмейстром Бітті. Мені потрібна підтримка. Я боюся, що захлинусь у зливі його красномовства. Під стелею депо задзеленчав сигнал тривоги. В іншому кутку кімнати цокотів телетайп, записуючи адресу. Брандмейстер Бітті повільно підійшов до телетайпа і відірвав стрічку. Побіжно глянув на адресу. Усі дивилися на нього. А тепер ворушіться, хутко беріть інструмент. Бітті підвівся.
Вони завернули за ріг, сирена ревіла, скриготали гальма, вищали шини. Рожеві щоки Бітті наче світилися в пітьмі. Він жорстоко посміхався. Ось ми й приїхали. Саламандра різко зупинилася. З неї, квапливо й незграбно зіскакуючи, посипалися люди. Пожежники, схожі у своїх незграбних чоботях на калік, розбігалися безшумно, мов павуки. Бітті стежив за виразом обличчя Монтега. Що з вами, Монтегу? Послухайте, промовив той. Ми ж зупинилися біля мого будинку.